Всім привіт! Сьогодні у нас 17 липня. І сьогодні будемо підготовили прицепи до зерна. Михайлович позапінював. Газончик також у нас на мазі. І знайомий зараз буде під'їжджати. Сьогодні у нас будемо убирати ячмінь. Також сусіди також убирають. А що вийде з ячменя, скільки намолотим, скажемо вам. Залишайтесь з нами, все буде Україна. Так, перші кружки вже робимо. Ячменьок непоганий, побачимо, що він нам насипе. Ну що, друзі, пішов вже другий круг. Михайлович катається з дядей Колей. Маса, звісно, ячменя хороша, як ви бачите. Побачимо, що буде по урожаю. Що ми вигрузимо, зазнімемо, покажемо. Також вдалині ще один комбайн працює, бо на завтра передають нас грозу. Думаємо, що сьогодні його уберемо. Вспіємо хоча б накрити, а далі побачимо, що будемо переміщати його в склади. Якось так. Зазнімемо вам роботу, як будемо вже висипати.
Так, друзі, вигрузили перший бункер. Ячменьок. Зараз покажемо. Непоганий. Нам для наших цілей це дуже бомбічний ячменьок. Ну що, поки що один бункер. Зробили ми 2,5 круга і вже бункер. Як ви бачите, є ще що молотить і буде трошки що вам показувати. Так що оставайтесь з нами. Далі буде цікавіше і самому цікаво, скільки ми в цьому году уберемо урожая. А агроном уже на місці. Заховався, як можливо бачите. А Михайлович з дядей Колей працюють. І так, як ви бачите, ми прекратили уборку. Вже 8:30. Ячменьок у нас вже відсирів, і ми прекратили. Пройшли ми три рази, грубо говоря, це доходили сюди, щоб розгрузитись. І скільки ми намолотили. О. Ну, я вважаю, врожай хороший. Підіб'ємо, домолотим, розкажемо вам детальніше, скільки вийшло. А поки що все на сьогодні. Залишайтесь з нами, підписуйтесь. Все буде Україна. Всім дякую.